Другу добу палає російська нафтобаза. Йдеться про резервуари з пальним в Клинцях Брянської області. Про те, що пожежа триває, повідомив УНІАН. Як повідомили раніше Суспільному власні джерела у спецслужбах, це була операція ГУР України. Губернатор Брянської області сказав, що безпілотник скинув на територію нафтобази боєприпас. Внаслідок вибуху спалахнули 4 резервуари із пальним. Їх гасили 13 автоцистерн та пожежний потяг. Поцілили дронами напередодні і у Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ. Це один з найбільших в країні виробників збройного пороху. Російські ЗМІ пишуть, що дрон впав біля одного з цехів.